Дякуємо Сергію Володимировичу. Завтра, 24 серпня, ми відзначатимемо 33-ю річницю проголошення незалежності України. Сьогодні, як і багато століть поспіль, Україна виборює своє право та незалежність зброєю. Тому це свято має дуже вагоме значення для всіх українців. Але ми віримо, що перемога за нами, адже з нами Бог та наші захисники. Зараз для вас зачитає вірш Аріна Чеботарьова, наша маленька учасниця. Вірш «Тримайся, моя рідна Україна». Підтримайте, будь ласка, її.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімемося з руїн. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Вставай заради діток, заради волі, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони твоїх дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна і проси прощення, миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав силі стояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону і зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач. Щоб відродилась наша ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ і кожна країна, що з нами Бог, Бог миру і добра. Слава Україні!
Героям слава! А я хочу ще раз вам нагадати, що сьогодні в нас благодійна місія, тому ви бачите скриньки на потреби ЗСУ. На сцені їх навіть стоїть чотири. Біля наших майстрів також стоїть.